Привіт, друзі, колекціонери! З вами знову Назар з Філадельфії, і сьогодні ми будемо розпаковувати і також порівнювати з фільму «Форсаж» ось такі от штучки. У нас є різні компанії: Revell, Racing Champions і також Hot Wheels. Так що зараз <laughs> глянемо, порівняємо це, розпакуємо. Це, на жаль, коти мої роздерли, розгризли і, ну, що зробиш, таке буває. А, так, значить, давайте глянемо, що тут у нас є. Це є Racing Champions з дві тисячі другого року. Ось, як бачите, тут різні серії. Так виглядає ззаду. От аж ностальгія б'є. <laughs> дві тисячі другий рік, вау. Це є двадцять... Та вже двадцять... О боже мій, двадцять чотири роки. Ну, рахувати ми не вміємо. Так, uh, <laughs> Racing Champions. Um, тут також uh, сам той блистер, він, як бачите, пожовтів. Um, на цій карточці, ну, вона, до речі, не така вже погана. Але я це купив на um, Whatnot, і я щось заплатив, може, п'ять баксів за це. Так що повезло. Деколи на аукціонах люди не приходять. Так, ззаду від Revell. Це є більш така рідкісніша фірма, бо <laughs> якого року ця? Напевно, той самий. Та, дві тисячі другий. Ну, <clears throat> коли фільм вийшов, то <laughs> всі випускали. Але бачите, якщо придивитись, то такі самі е, малюнки. Так що, напевно, та сама фірма, чи вони тільки випускали таку от графіку таку. Хто, хто його знає. Так, від Hot Wheels е, в мене вже давно немає їх на блистері, так що то вже глянемо, як відкриємо це в кінці. В мене є проста, Mainline і Premium. Так що, як бачите, Premium досить кльова. Так що давайте з чого починаємо? Давайте почнемо з цієї. Так, я зберігати це не буду, е, ту коробочку, так що відкриваємо. Так.
О, трошки треба буде витерти пізніше то все. Але давайте глянемо, як вона виглядає. О, тут навіть відпечатки пальців ще старші. двадцятичотирирічні. <laughs> Так, що тут у нас пише знизу? Racing Champions, Dodge Charger, Universal Studios, ліцензований явно. Ну, зараз, а ну, трошки витеру. То таке, знаєте, просто олія з фабрики, щось такого типу. Так, ну вже в сто раз краще виглядає. От. <laughs> Так, що тут у нас? Багажник, е, капот відкривається? Чи то просто... О, відкривайте, дивись. Я навіть не знав. Клас. Так, а ну, трошки світло в мене задалеко, то треба тут тримати. От у нас моторчик. Досить гарно розмальований. Кром, навіть рем-, ремні є. Червоний блок. Ха, клас. Ну от, Racing Champions. До речі, Racing Champions дуже багато випустили. Ну, я думаю, ви знаєте, що ця фірма випускала перша всі, всі, всі модельки. В мене, до речі, є немало їх в колекції. <clears throat> Так що, якщо вам подобається Форсаж, то дивіться за Racing Champions. Так, значить, ця досить кльова. Подобається. Колеса в нас... Які вони? Резинові та гумові. Але вже старенькі такі, видно. Вже трошки змучені. Окей. Так у нас виглядає перед. Розмальовані тут, бачите, по краях срібною фарбою. По всіх рамках. Ну і ззаду тут видно задні. Так, окей. Ну, відкриваємо цю. Я тому і... <laughs> Я тому... А, не можу віддалити. Тому я це відео роблю, бо коти зруйнували цю картку, то я такий, а, давайте вже відпустимо. Так, значить, це є Revell. Revell, не знаю чому, але їх так нелегко знайти. Але я вже бачу пару різниць, так що відкриваємо. Ого. Так, окей. <clears throat> Ух, тут також, як бачите, треба трошки а, підтерти. <laughs> Так, зараз секундочку. Ну, вони вже старенькі. Багато не зробиш. Що тут у нас з капотом? Відкривається ніби. Ніби мусе, але ніби я не буду дуже з тим бавитись, бо, напевно, поламаю. Так, коротше, значить, ось так виглядає у нас спереду вона. От така. З номером. Фари закриті, це, значить, інакша модель, інакшого року, ніж ця від Racing Champions, як бачите, тут фари. Так, гляну. Будемо рівняти пізніше. Так, значить, тут написано Charger. Також все сріблом обведене. Капот виглядає, ніби він відкривається, але я думаю, що він так просто виглядає. Фух. Так, задні фарки такі. Також Charge, Charger R T написано. Так, що тут у нас? Universal Studios. дві тисячі перший. Окей. Колеса також гумові. Окей. Ну, непогана штучка. Подобається. Ох, але, але дивіться, <laughs> зовсім різні <clears throat> моделі. Бачите? Тут такі, а тут такі. Ну, то, знаєте, ті компанії, вони просто брали, що в них найближче подібне, і просто штопали на них, <laughs> що то є форсаж. Так, окей. Давайте віддалим знов. Це в нас Mainline Hot Wheels. Проста, найдешевша. От така вона. Нічого не відкривається. Фарба якась така тут цікава також. Нічого не пофарбовано, ну, то є дешевша. Але все одно класно. Так. Ну, от. <laughs> Моя улюблена з Premium Hot Wheels. Як бачите, тут розмальовано все. І там шрубки всякі, гайки, всередині хромова. Колеса гумові. Низ base металевий. Що тут у нас пише? дві тисячі десятий рік. З Таїландії. Дуже класні колеса, підходять просто сто відсотків клас.
І от такі фари ззаду розмальовані, тут все закрито. Ну от, значить, <clears throat> такі в нас Hot Wheels. Ну, тут той самий кастинг, але, ну, розумієте різницю між Mainline і Premium. Ось така вона. <laughs> Досить велика. Так, так, так. Окей, так, значить, давайте трошки опустимо от сюди. Во. Дивіться, скільки у нас тут чарджерів. Я вже сам заплутався. Так, тут Hot Wheels, а тут у нас будуть... Так, це Racing Champions. Racing Champions найбільше відрізняється від всіх, бо, як бачите, фари тут все по-іншому, модель інакша. І, здається, то просто інший рік а, моделі тої самої. Ну, я так не впевнений, але так виглядає. Так, значить, ось вони в нас такі. По розміру вони в нас е- однакові. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, то вже зрозуміло. Так, значить, і всіх ті бловери на моторах, бачите, всі різні. Ну, крім Hot Wheels, там то саме, але тут таке, тут таке. <laughs> Все трошки по-інакшому. Так, тут і тут хромове, тут і тут. А ця трошки худша, як бачите, у них... Ой-ой. Переднє вікно набагато менше. Ну, інакший кастинг також, то що зробиш? Ну, от і все. <laughs> Поки що все, що одна єдина найкраща, це є Racing Champions, на мою думку, бо, по-перше, відкривається капот. По-друге, вона така якась цікава, з інакшими фарами. Колеса ззаду грубі. Отак. Ну і все. От такі в нас Dodge Charger. І такий в нас тут сміття купа. Отак воно виглядає. <laughs> Добре, окей, забираємо це. От вони в нас на очах. Гарненькі.
Ну і все, тут нічого такого е, крутого в цьому відео немає. Просто хотів розпакувати їх, е, щоб викинути то все сміття і покласти їх собі на полички. Ось тут моя колекція Форсаж, як бачите, немало. <laughs> Добре. Ну окей, добре. Дякую за перегляд, дякую за ваш час. Не забувайте, залишайте коменти і також закусенці ваші підійдуть. От такі о, серйозні. І підписуйтесь. Я майже доліз до п'ятисот підписників, так що буде приємно, якщо ми туди добіжимо разом. <laughs> Окей, добре. А, тримайтесь, друзі. Слава Україні, героям слава, смерть клятим ворогам. Па-па.